Як можна запідозрити ту депресію, якщо людина якраз намагається її приховати? Все одно депресія буде показана. Навіть як людина буде тримати посмішку, насильницьку посмішку, це буде проявлятися в її продуктивності як мінімум. Все одно вона буде підвисати, тупити, робити помилки, бути недостатньо ефективною. А ще важливо, можна посміхатися, але не отримувати задоволення. І то цей момент ангедонії, який позасвідомо з тебе лізе. От всі отримують задоволення навколо сніданку або, скажімо так, зустрілися в кафешці. А вона їсть, тримає посмішку, але видно, що вона думками десь глибоко і далеко їй не радує прості речі. Тому депресію дійсно можна приховувати, можна симулювати, можна дисимулювати. Ну, симуляція – це навпаки, нема депресія, ти показуєш. А от дисимулювати – це приховувати те, що в тебе є, те, що тебе болить, але вона буде обов'язково проявлятися через якусь твою позасвідому активність, в тому числі через соціалізацію і тому подібне. Тому просто наявність посмішки – це далеко не означає, що людина не переживає, не має депресії. Як розпізнати, що дитина думає про суїцид? Ох, складне запитання, але я би хотів в силу того, що і кількість депресивних розладів, в тому числі дитячих, зростає, заточити вас на цьому запитанні і, власне, роздумах. Дитина, яка вже починає, а значить суїцид – це думки про суїцид, завершення життя, зрозуміло, вона не виникає раптово. Ну, перш за все, навіть якщо дитина напряму не говорить, як правило, діти не говорять. Вони знову ж таки це проявляють там, де вони щирі. В першу чергу серед своїх однолітків. Тому друзі, подруги, як правило, говорять, уже якщо потім розпитують батьки, якщо трапилося вже таке нещастя, то вони говорять, так, вона говорила, що життя ніяке, що це суцільні муки і так далі. Друге, дитина може доєднатися до субкультур, які самі по собі в своїй ідеології деструктивні. Ну, наприклад, готи, де культивується тема смерті, чорний колір, кров, світлини зі смертю, обезцінення життя. Також варто подумати. Дитина, яка починає відключатися від звичного життя. А що таке для дитини звичне життя? Це школа, якщо ми говоримо шкільний вік, і це її активність серед друзів. От вона усамітнюється, вона зависає, вона сидить вдома. Раніше була моторна активна, додому не заженеш або в школу не випнеш. А тут взагалі ні в школу ходити, ні з друзями гратися, ні їсти. Звичайно, як правило, вони не говорять, говорять, відстань від мене, відчепися, нічого, в мене все є, але от оці асоціалізація, усамітнення, оце підвисання, погляд в одну точку, звичайно, про якесь говорити навчання і ефективність тут в цьому випадку взагалі нічого неможливо.
Дуже важливо зауважити, що продукує дитина, тому що всі думають, що депресія – це обов'язково нічого не робить. Ні, депресія також щось робить. Щось водить ручкою, десь викладає якісь свої картинки, десь викладає якісь свої записочки. А якщо є можливість відстежити, запідозривши, що в дитини таке може бути важкий розлад, який може навіть проявитися суїцидальними нахилами, попробуйте все-таки відстежити, що вона робить в своїх соціальних мережах. Ну, люстрацією займатися не потрібно, але розуміння, ну, можна в кінці кінців розпитати її подруг, друзів, про що вона там пише. Дуже часто якраз щирі думки про безцінність життя, що не варто це повторювати життя, що це одні суцільні муки, викладають якраз соціальні мережі. Рекомендую вам, але може бути і щоденник, можуть бути малюнки. Доволі часто ми бачили ті малюнки, які виконані в стилі, ну, скажімо так, знову ж таки, я звертаюся до готів, це дуже такі однотонні малюнки, чорний колір або однією ручкою. Теми, звичайно, страшні, навколо завершення життя, повішання, розчленення тіла і так далі. Тобто продукція завжди є. Не потрібно думати, що це лише слова, про які дитина може не говорити, словами не говорити, але проявляти своєю активністю.